Чи буде ЗНО у дві тисячі двадцять третьому році, чи все ж таки буде знову ен ем те? Вся відома інформація на даний момент прямо зараз. З вами Сашко з зно юа, і ми починаємо. восьмого серпня міністр освіти і науки Сергій Шкарлет підписав наказ, е, який засвідчує, що ЗНО дві тисячі двадцять третього року бути. Але не все так просто. Дивись відео уважно і до кінця, там все найцікавіше. Що ж саме йдеться у наказі? ЗНО пройде у стандартному форматі з двадцять другого травня по чотирнадцяте липня. ЗНО вже не за горами і саме час готуватись, і в цьому тобі допоможе зно юа – місце, де готують на всі сто помножити на два. Ось бачиш, вже і математику підтягнули. Перелік предметів ЗНО дві тисячі двадцять третього року ти можеш побачити тут і тут. Їх, до речі, дванадцять, як апостолів. Так, і важливо знати, ЗНО складати не обов'язково. Так, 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 сильно не радій, не обов'язково, якщо ти не збираєшся вступати в вищі навчальні заклади. Обов'язково є державна підсумкова атестація, простіше Д П А, але у формі ЗНО. Тобто частина тесту ЗНО зараховується як екзамен у школі для отримання документа про середню загальну освіту. Якщо хочеш детальніше ознайомитися з наказом, залишу для тебе ссылку в описі під цим відео. Є обов'язкових чотири Д П А. Перший – це українська мова, другий – це математика рівня стандарту, третій – це історія України з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по два... Третій – це історія України з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по початок двадцять першого століття, або англійська мова. Ну і четвертий – будь-який на вибір з дванадцяти предметів.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ну а якщо ж ти все ж таки вирішив вступати, то ситуація трохи інша.
Цікаво.
Не забудь підписатися на соцмережі і YouTube канал зно юа, натисни на дзвоник, якщо ти це ще не зробив, і не забудь залишити коментар, що краще, ЗНО чи ен ем те, та чому. Цікава твоя думка. Ти можеш скласти ЗНО з п'яти предметів за державний кошт. За решту тобі треба буде доплатити. Але для вступу тобі вистачить і трьох предметів. В мої часи такого не було. Де ви були дванадцять предметів раніше? Де ви були? Ну і звичайно, як і раніше, у вас буде змога скласти пробне ЗНО. Так, ну, наче все зрозуміло і просто. Ні, не зовсім. сімнадцятого жовтня був проведений брифінг, на якому зазначили, що все ж таки готують альтернативний варіант у вигляді ен ем те.
Ми для формування вступної кампанії сьогодні готові в декількох варіантів. З, з традиційне класичне зовнішнє незалежне оцінювання і е, оновлений варіант національного мультипредметного тесту, який буде враховувати побажання в тому числі і певних груп категорій, які не завжди вивчали, наприклад, історію України і диференціювалися за рівнем хімії, біології, е, іноземної мови. Дякую вам.
Дякую.
Як ви розумієте, в наш час без альтернатив не обійтись. І навіть це ще не все, зачекай. І також ще є громадська думка, яка не менш важлива. На сайті президента вже зареєстровано не одну петицію стосовно проведення Н М Т через низку причин. Так, ну справа доволі заплутана. Але я знаю, хто нам допоможе і в курсі всіх справ. Дзвонимо Шкарлету.
Оце так несподіванка.
Український центр, мої вітання.
Е, доброго дня, це Сергій Ш...
Добре.
це Сергій Шкарлет.
Це
Будь ласка, не підкажете е, таке питання? А стосовно ЗНО двадцять третього року, у нас буде Н М Т чи ЗНО все ж таки?
От якраз Міністерство освіти і науки України найближчим часом і повинно оприлюднити нормативний документ для громадського обговорення, який має назву «Порядок проведення вступної кампанії в двадцять третьому році». І питання якраз форми ЗНО і буде одним із головних в цьому фоліанті.
Угу.
Прошу.
Тобто, поки, поки не знаєте, що, да?
Ні, поки ще немає.
Ну тоді що? Тоді чекаємо вже і тоді
чекаємо, моніторте, відстежуйте сайт міністерства мон крапка гов крапка ю а.
Міністерство мон крапка гов. Так, тоді добре, будемо чекати тоді їх звернення.
Будь ласка.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення. Це ж Сергій Шкарлет каже, я не Шкарлет, я не Шкарлет. А це Шкарлет був, мабуть. Отож, народ, тримаємо руку на пульсі і сподіваємось на вдачу ЗНО. Слава Україні! І віримо в ЗСУ, тому що ЗНО і в їх руках також.